Ще кілька цікавих і унікальних банкнот в грейді. Україна і Совєти будуть. Так, це окупація, німецька окупація. 50 карбованців УНР. 10 карбованців. До речі, ця 64 без ІПК. Хоча, як на мене, вони ідентичні. І таке буває. Ну тут видно, якась вм'ятина є. На тантій не було видно. Цікаво. Тут якась плямка, ну це в папері. Це від самого паперу, від фарби. Тут, ну так оцінили. Тут так само, якщо придивитися. І тут видно. Ну, але в такому грейді, напевно, їх також кілька штук лише є. Так, і совєти зразки 47-го року. Низькі номери, високий грейд. І 50 рублей, 58 грейд. Отака от частинка історії.